Слава Ісусу Христу! Отже, що робити, як вирішити проблему гарантовано, коли ми маємо, користуємося інтернетом через шнур до комп'ютера. Деколи і досить часто буває, що ін, ну, інтернет є, але тут у нас інтернет пропав. І потім, якщо ми так почека-, почекаємо хвилин там три-п'ять і захочемо виключити комп'ютер, то він взагалі нас може зависнути і не виключатись взагалі. Одним словом, що робимо? Заходимо на диск наш головний, той системний, правою клавішею мишки нажимаємо, вибираємо внизу опцію, останній пункт. Потім інструменти вибираємо. Потім нажимаємо сюди. Нажимаємо тут галочку Старт. Потім воно напише нам, що буде перезапущений комп'ютер. Нажимаємо підтверджуємо. Перезагружаємо, перезапускаємо комп'ютер. Іде така процедура, яка буде тривати в залежності від якості вашого диску. Від двадцяти до від сорока до, до, до трьох-чотирьох годин. Від сорока хвилин до трьох-чотирьох годин. Коли воно закінчиться, комп'ютер включиться. Потім ще раз робимо таку процедуру. Можна на другий день, не значить, що за, зразу, то воно вже буде трохи скорше зробиться, якщо дуже довго тривало. Коли то все зробилося, робимо дефрагментацію диска С, диска С, тобто С, українська була С. Коли воно робиться, не треба мишкою рухати. Взагалі, можна деколи доторкнутися, щоб екран не пазав, але не треба рухати нею. Все, то зробили ми. Отакої операції, як ця перша. В інструментах, в розділі інструменти, зробити три-чотири рази достатньо. Далі. Якщо ми бачимо, що ситуація не змінилась, значить то, що ми робили, то не має відношення до того. То не має відношення до того. Тоді йдемо, тоді заходимо і робимо такі налаштування. Йдемо в наші з'єднання мережі, тобто біля годинника, в правому нижньому куті є значок такий, як екран. Нажимаємо правою клавішою мишки, вибираємо там мережеві з'єднання, щось таке. Потім вибираємо наше мережеве з'єднання, попадаємо сюди.
Тут нажимаємо правою клавішою мишки, вибираємо опції. Далі сюди нажимаємо на цей пункт. Далі нажимаємо другу вкладку. Додатково, може переклад буде інший. І робимо отакі налаштування, як я тут зробив. Це налаштування повністю перевірені, що повністю тут зникло. Такої інформації, по суті, ніде не було, може і проблем таких не мало в кого було, але ну, такі робимо налаштування. Во. Другий пункт. Третій пункт. Четвертий пункт. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Одинадцятий. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Все. Зробили таки так. Ті дані налаштування. Нажимаємо ОК. Все. Тоді можна. Тоді виключаємо комп'ютер і включаємо. І ця проблема вирішиться. Якщо не перше, то що було вказано, то буде оце вирішення проблеми. Все.